Туберкульоз не зникає, хоч весь світ активно бореться з подоланням цієї недуги, втім кількість нових хворих не зменшується. Лише на Хмельниччині минулого року зафіксували 529 випадків захворювання на туберкульоз.
Бактеріальний туберкульоз виявлено в 349 осіб, деструктивний 178 осіб. Серед дітей також є захворюваність 6 випадків – це діти і 3 – це підлітки. Серед внутрішньопереміщених осіб 26 випадків, 61 серед військовослужбовців.
Аби запобігти поширенню хвороби, в області впроваджують сучасні методи дослідження. Завдяки новітнім підходам до діагностики вдається оперативно виявляти осіб, інфікованих збудником туберкульозу.
Наш центр контролю профілактики хвороб теж проводить новітні методи дослідження туберкульозу. Ми використовуємо квантиферонові тести. За минулий рік ми використали 396 таких тестів, 79 позитивних результатів було.
Головним завданням у боротьбі з туберкульозом є рання профілактика та швидке зниження рівня захворюваності. Для цього громади області активно розробляють плани та виділяють відповідне фінансування.
Шепетівська громада виділяла кошти для проведення, Шепетівська громада, Віньковецька громада для проведення тестування, для обстеження, флюорографічного обстеження. Виділялись кошти також Чемеровецькою громадою для сільського населення. Городоцька громада виділяла автобуси для доставки дітей на обстеження.
Туберкульоз на сьогоднішній день виліковний, однак тільки вчасна і правильна діагностика та індивідуально підібране лікування гарантують одужання.
Для того, щоб ефективно подолати туберкульоз, нам необхідно працювати всім разом, тільки спільними зусиллями ми можемо ліквідувати цю недугу і не допустити розповсюдження даної хвороби.